Вітаю! Кожного четверга у нас проходить годування малозабезпечених біля Дарницького залізничного вокзалу. На годування приходять як безхатьки, так і люди, які опинилися на межі виживання. Сьогодні хочу познайомити вас з Андрієм. Він не бомж і не алкоголік, але він покинута стара хвора людина.
Розкажіть, як вас звати?
Андрій.
А скільки вам років?
17.
<laughs> Це добре. Ви приходите сюди кушать, це чому у вас не вистачає грошей?
Та я ж один, в мене ж нема нікого, я ж один.
А де ваші родичі?
Жіночка померла, дітки від мене відвернулися поки, а там далі не знаю. Я прошу мене, я постільки.
А чому вони відвернулися?
Ну так мама сказала, що я їм не потрібен. А що я можу сказати? Вони, як то кажуть, що мама навчила, то вони роблять. А що, якщо...
А де зараз діти живуть?
А я навіть не знаю. Десь в Вінниці чи за Вінницю, я не знаю.
А ви де живете?
Я ось тут.
Ну, на квартирі?
Так.
А, ну, слава Богу. А яку ви маєте потребу?
Так, потреба.
Ну, ви казали, у вас ноги болять.
Що в мене казав, все потрібно, але я що тут молюсь і хрещусь, як тепер, і прошу Бога, щоб хоч Бог не дав, щоб хоч не звалився окончательно, бо тому що я так і я ж більше почти з 20-го року, з мая 20-го року до 21-го року, до кінця 21-го, я не ходячий був.
Угу.
Я тільки повзав на ногу я не ходячий.
Угу.
Мене ногу вивернув, вона гноїлася там. Мало хто вірив, що я встану на ногу.
Угу.
Благодаря молитвам, таке, що трохи вірив, що я думав, що є Божа сила, Божа віра, що Бог може оказати посильну допомогу. А так то все мало хто вірив. Так, каже, це вже все, це махни рукою. Я кажу, ні, махати руками не треба. Махати руками не треба туди, коли вже, коротше, як то кажуть, лопатами встукали, туди вже не треба махати руками.
Угу.
А так, треба вірити в те, що є все-таки сила, яка окаже посильну допомогу людям. І
Угу. Вам якісь ліки потрібні?
ну, по цим я не маю права ні до кого звертатися, тому що я...
Ну, щось треба, ви кажіть.
Ну, треба буде, ну, що я знаю.
Ну, мазь для ног якась.
Якщо можна, якщо...
Яка?
Ну, яка лучше, бо тому що є і різні, але вони є така, що намажеш, і вони ніякої дії.
Угу.
Все, що намазав, що не намазав.
Угу.
А є така, що, казалось би, вроді нічого, а помазав, о, оце допомагає.
Угу. Ну, ви знаєте, яка допомагає найкраще?
Я Я так мало практикую, тому що я ж, коли мене забрали, я ногу зламав, забрали мене на Запорожжя.
Угу.
Мені наложили гіпс ось сюди, на ногу і на подошву. А тут в мене нога отак вивернута, ось отак, в сторону, ви бачите, мене кость так.
Угу.
І вони мені кажуть, він приходить врач до мене, каже, 60 тисяч на операцію. Я говорю, де я коли працював, я не міг таки, не мав таких грошей, а зараз, ну як хочеш, ти будеш каліка. Я говорю, ти будеш каліка. Я говорю, я буду ходити, ти не переживай, я буду ходити. Є молитва, я почитаю молитву. Та воно тобі так поможе. Я говорю, ну тобі не поможе, мені поможе. Кажу, так що вибачай, кажу.
Угу. Добре.
Ну, та це до війни було. А зараз війни, там, напевно, говорять, Червоний хрест там, чи який. Я кажу, що Червоний хрест? Поки Червоний хрест, а війна закінчиться, то мене вже може і кості сидять, шакали кості сидять. Це ж таке теж.
Ну да.
Хто його знає, що кому як відведено.
Він соромиться просити про допомогу, але коли на погоду в нього дуже болить нога, він звертається до нас і просить, щоб купили хоча б йому йоду.
Попитай за ребцентр, може.
Якщо у вас є бажання йому допомогти, та у вас є знеболююча мазь, крем чи гель для суглобів, ви можете наступного четверга принести та подарувати йому. Ми там збираємось на 17 годину в парку біля пам'ятнику, який напроти екомаркету.
Ребята. Спасибо большое. Дай Бог здоровья. Вы хоть руку меняйте, хоть руку меняйте, а то рука заболит. Двигайся.
Я не знаю, честно.